Вітаю! У кожного з нас є смартфон, яким ми любимо знімати фото і відео. Однак зйомки фото і відео під час є незручними, так як сам смартфон він є тонким і не раз, коли ви хочете зняти фото чи відео, він незручно лягає до рук. І саме тому я вирішив придбати ось таку штуку. Це PH-30A. Аналогічні штуки є в компанії Ulanzi та інших компаній. Це практично ручка тримач смартфона. Ось так вона виглядає. Вона є двох варіантів, є на магнітному кріпленні, то більше розраховано на айфони. І є ось із таким кріпленням, де звичайне для всіх кріплення, які всі знають. Ось так вона виглядає. Знизу у неї два штативних роз'єми, причому вони металеві. Ручка схожа доволі на бездзеркалки. Ззаді ось це є тримач. Тримач розкривається ось на таку ширину, проте, як бачите, направляючи тут пластмасові, а не металеві. Тут коротка інструкція, як це все працює. Значить, ось так він виглядає в такому положенні. Тут є ось місце для хвату. Зверху ось тут у вас кнопочка. Тобто, ніби фотоапарат тримаєте. Ось так ви його тримаєте спереду. Якщо вам потрібно перевернути його, будь ласка, ось прокрутили, і він у вас вже прокручений. Ось так. В чому його особливість? Це те, що тут є ось такий пульт. Цей пульт з'ємний. Ось так він виглядає. Тут знизу батарейка йде, зверху ось кнопочка, і тут можна ось вмикати його, вимикати. Ось ви його вмикаєте, і тоді потрібно вам з'єднати із смартфоном, власне. Під'єднується до смартфона через Bluetooth. Ось Bluetooth підключили. Я показую вам на прикладі iPhone, проте він працює так само із будь-яким пристроєм на Android. Ось Bluetooth, наші пристрої. Ось цей PH 30 Photo. Я вже його під'єднав, і він вже автоматично працює, під'єднується до телефона мого. Причому під'єднався доволі швидко, так що проблем з цим немає. І ось зараз я вам продемонструю на прикладі стандартної програми. Ось це стандартна програма. Зараз режим відео. Ось я нажимаю на кнопочку, і він записує відео. Стоп, він зупинився. Ось так само ситуація із фото. Ось я Без питань. Також зараз покажу вам в програмі ProMovie. Це вже професійна програма, якою я знімаю свої відео. І ось тут так само. Ось кнопочка пульта. І пішов запис. Зупинився запис. Тобто доволі зручна штучка. Можна її назад поставити, можна назад забрати, і вона на магніті. До того ж тут є холодний башмак. Ось ви можете забрати і сюди під'єднати, припустимо, світло. Ось так виглядає це все спереді, зверху, знизу. Тобто доволі класний гаджет, і він мені сподобався. І ось цей брелок, цю кнопочку ви можете з собою брати в карман. Припустимо, на відстань до 15 метрів, як пише виробник, ви можете користуватися цією кнопочкою і фотографувати себе або знімати відео на деякій відстані, не бігаючи до самого смартфона. Тобто я ось цей гаджет вам цілком рекомендую. Нижче я покажу, де він знаходиться, де його придбав. І думаю, тим, кому цікаво це буде, теж придбають собі такий ось гаджет. Він дешевший за компанію Ulanzi, проте виконує ті самі функції. І по якості матеріалів він класний, і по своєму призначенню він для мене теж підійшов. Ось, власне, ця ручка ось тут на AliExpress. Нижче я поставлю, звичайно ж, посилання, де ви її можете знайти. Також це посилання буде у коментах. Пропоную вам подивитися рекламу цього гаджета. Як я вже і казав, тут є два варіанти, все магнітний, а я придбав ось цей, це йде на звичайному кріпленні, тобто ви маєте вибір. Тут у рекламі в основному рекламується його магнітна версія. Сказано, що він працює на відстані до 15 метрів, проте все залежить від того, наскільки якісно працює Bluetooth на вашому телефоні. Значить, дивіться, ось батарейка. Батарейка тут йде CR2032. Доволі розповсюджена батарейка, так що проблем у вас ніяких не буде. І зараз, ось, як завжди, покажу вам відомості про виробника. Виробник знаходиться у Шеньчжені, як бачите. І Є представник у Європі. Представник у Європі знаходиться ось за цією адресою. Тобто, як на мене, гаджет доволі класненький, він мені сподобався і я його рекомендую. По крайній мірі, можете зайти на цю сторіночку і подивитися, можливо, вас це теж зацікавить. А наразі дякую, що дивитесь мій канал. Всього вам найкращого.